Агнія Барто, автор віршів «Наша Таня громко плачет», «Идёт бычок качается», «Уронили мишку на пол» та ще сотень улюблених дитячих рядків. Чи знайомі сучасні дітлахи з творчістю Barto? Далі у сюжеті.
Вона хотіла бути балериною і закінчила балетне училище, а стала відомою дитячою поетесою. Видавати книжки почала разом із першим чоловіком, поетом Павлом Barto. Це зруйнувало їхній шлюб, але подарувало дітям сотні улюблених віршів Агнії Барто. На рядках «Уронили мишку на пол» та «Зайку бросила хозяйка» виріс шоумен дядя Жора.
Я был маленький, слушал эти стихи. Мой отец был маленьким, слушал эти стихи. Мой дед, когда был маленьким. Это такое впечатление, что эти стихи, они как-то вечные.
Тому у день народження відомої авторки прийшов дядя до дитсадочка,
Добрий ранок, дітки!
щоб і малюків навчити улюбленій поезії.
Наша Таня громко плачет, уронила в речку мячик. Тихо, Танечка, не плачь. В речке идет бычок, вздыхает на ходу. А досточка кончается, сейчас я упаду. І далі там ще не написано, але там бичок падав, типа такий. Все.
І уроки не минули даром.
Купили в магазине резиновую резину. Я люблю свою лошадку, причешу ей шерстку гладку.
И вдруг я вижу, входит дед. Он с бородой, в тулуп одет.
Спать пора, уснул бычок, лег коробкой на бочок. Понесем фонарь и сами, а потом вернемся к маме. У меня живет козленок, я сама его пасу. Рано утром сад зеленый отнесу.